Друзяки, друзяки, дібрейшого дня. Друзі, я нагадую по цьому розіграшу. Це розіграш не для тої людини, яка тільки підписалася, розігнала, як прошла була акція. Чувак в мене нічого не заказував, підписався, набив п'ять з половиною тисяч лайків, виграв крутого ліхтаря опасного. Даже дякую не сказав, ви поняли? І півроку був на мене підписаний. Починається акція на цей, він обратно вилазить, цей чувак. Ні, так, друзі, не буде. Аукціонерів чистих. Мені треба, щоб людина в мене щось замовляла. Ви зрозуміли? Замовила любий ліхтарик сто гривень, була моїм клієнтом, колись, щоб в мене щось замовляла. Якщо я побачу в переписці, що є замовлення, було замовлення колись рік назад, два, три роки назад, і тому ліхтарик поїде чоловіку, мому не тільки підписнику, аля, аля підписнику. Таких підписників може бути сто тисяч, а іменно конкретному покупцю підписнику, який у мене щось замовляв. Отакі справи.